Земля в окупації. Злочинця викрито. Відбувається рейдерський захват планети. Ми, проходячи в цей світ, бачимо рай. Усе прекрасно, хочеться пожити, але жити не виходить, тому що планета не належить людям, її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди. Але Бог забере своє, тому що земля і все на ній Боже, а злочинця сатану, як собаку, посадить на ланцюг і в безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий дьявол. Це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але ось проблема: людина робить вибір жити за плоттю і впускає дьявола, не проганяє його, а навпаки співпрацює з ним і проводить з ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усім люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом омани, гордість, відкидання Бога. Тому завжди є цей вибір, і в ньому потрібно розібратися, тому що від цього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у гієні вогняній, або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс виконати Божу волю і успадкувати спасіння. Хай береже вас Господь!